Доброго дня, шановні учні! У нас з вами варіативний модуль волейбол. І сьогодні ми з вами будемо відпрацьовувати, будемо розглядати дії гравця, що знаходиться під сіткою. Дії гравця, що знаходяться під сіткою, ми будемо розрізняти на атакуючі дії та захисні дії. Щодо атакуючих дій. Щодо атакуючих дій, то гравець під сіткою є одним із найважливіших, однією із найважливіших ланок в команді. Він працює як розігруючий. Як вже ми з вами знаємо, що у волейболі ми м'яч повинні перебити на сторону суперника за три дотики. Так от, друга передача, вона завжди йде від гравця, який знаходиться під сіткою. Щодо атакуючих дій. Після подачі команди суперника, коли йде подача команди, команди суперника, гравець, який знаходиться під сіткою, розташовується в боковому положенні для того, щоб для команди було добре видно, куди летить м'яч. Після подачі суперника, побачивши напрямок польоту м'яча, гравець під сіткою займає своє місце. Якщо м'яч полетів в ліву сторону, він працює безпосередньо в ліву сторону на гравця. Коли йде на нього передача, його завдання, його завдання розвернутись в зручне бокове положення та віддати передачу над сіткою, для того, щоб гравець передньої атакуючої лінії здійснив нападаючий удар на сторону суперника. Це може бути передача як безпосередньо для гравця в, в ліву зону, так і безпосередньо може бути передача через себе. М'ячик накинути на гравця, який набігає позаду вас. Всі ці передачі залежать від технічної підготовки гравців. Також щодо атакуючої, щодо атакуючої сторони гравця, який знаходиться під сіткою, коли м'яч на стороні суперника, він працює туди обличчям. Він працює туди обличчям, де в разі потрапляння м'яча на вашу сторону у район сітки, він відпрацьовує в нападі, атакує та перекидає м'яч на сторону суперника. Це дуже важлива ланка у волейболі. Щодо захисного, щодо захисних тактичних дій гравця, який знаходиться під сіткою, то це розрізняють блокування. Він відіграє дуже велику роль у блокуванні м'яча. Коли м'яч знаходиться на стороні суперника, гравець під сіткою завжди переміщується в сторону польоту м'яча з високо піднятими руками. Переміщується для того, щоб у разі, коли команда суперника буде виконувати нападаючий удар, щоб вистрибнути та поставити блок.
Гравець, який знаходиться під сіткою, є е, зв'язником нападу і є е, учасником захисту. Це дуже важливий гравець, він, будемо говорити, він фактично веде атакуючу гру своєї команди. Від його техні-, технічних здібностей в більшості випадків може залежати і навіть результат цієї гри. Тому ми пам'ятаємо основне правило. Правило в атаці. Ми віддаємо передачу під нападаючий удар в праву чи ліву сторону, в залежності від того, в яку сторону летить м'яч і під якого гравця на майданчику ми повинні підлаштовуватися. В першу чергу ми повинні до нього стояти обличчям. І коли він віддає на нас передачу, ми робимо ось цей рух, розвертаючись сіточкою, і віддаємо передачу на нападаючий удар. Ось такі дії гравця, що знаходяться під сіткою.